Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – утворення нового слайду, а також текстового вікна або поля. Як завжди, починаємо з повторень правил поведінки, вчасно доєднуємось до уроку, наводимо лад на столі, де знаходиться наша комп'ютерна техніка, нічого зайвого. Регулюємо відстань від очей до монітору, слідкуємо за осанкою, не торкаємося задньої панелі системного блоку. Коли наш комп'ютер вімкнено, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Давайте налаштуємось на урок і виконаємо декілька логічних завдань. Увага! В Олиної мами п'ять дочок. Віка, Ганночка, Марта, Катруся. Як звути п'яту? Будьте уважні. Правильна відповідь – Оля. У чиєї мами? У Олиної мами. Вибери потрібну деталь. Яку деталь із чотирьох потрібно поставити, щоб у нас зображення було єдиним цілим? Я думаю, всі ви здогадались, що ось ця саме деталь сюди легко стає. Вибери найлегшу коробку. Зелена, синя чи червона? Увага на малюнки. На вагах стоять чотири коробочки. Яка найлегша? Як визначити? Та, яка найвища, найменше тисне на ваги. І це синя коробочка. У будинку дев'ять поверхів. Чим вищий поверх, тим більше людей там мешкає. На який поверх частіше їздить ліфт? На перший, як не дивно. І з першого треба потрапляти на будь-який поверх. І щоб вийти з будинку, також треба спуститися на перший поверх. Отже, найчастіше люди їздять на перший поверх. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати в редакторі презентацій, познайомимося з процесом утворення нового слайду і навчимось додавати до слайдів текстові вікна та поля. Давайте з вами детально оглянемо вікно запуску редактора презентацій. Для цього почнемо із створення файлу, в якому ми будемо працювати. Правою кнопочкою на порожньому місці, в даному випадку робочого столу, Викликаємо контекстне меню. Оберемо команду «Створити». У вспливаючому меню оберемо «Презентація Microsoft PowerPoint». Після цього у нас з'явиться файл нашого редактора презентацій. Подвійним кліком відкриємо. Після того, як ми відкрили наш файл, розпочнемо роботу з того, що нам пропонує програма. Клацніть, щоб додати перший слайд. Оберемо меню «Основне» і створимо слайд, клацнувши на кнопку «Створити слайд». Після того, як ми створимо слайд, давайте переглянемо, які можуть бути макети слайдів. Ось всі вони запропоновані у нас є. Отже, детально йдемо. Перший титульний слайд у нас може містити заголовок та підзаголовок слайду. Тільки текст можна вписати в даний слайд. Наступний слайд – назва та вміст. Вміст уже може бути різний. Обираючи ту чи іншу кнопку, натискаючи, ми можемо додавати різні об'єкти. Ну, наприклад, відео, натиснувши цю кнопочку, або ось цю кнопочку натиснувши, можемо додати зображення. Більш детально ви познайомитеся, коли будете їх натискати. Наступний макет слайду – це назва розділу. Ось ви бачите, як він виглядає. Також можна додавати текст. Далі два об'єкти. Ось ви бачите, є заголовок слайда, можна писати текст і додати на один слайд одночасно два об'єкти завдяки ось уже вбудованим кнопкам додавання об'єктів. Порівняння об'єктів також заголовок, а ще, ще підзаголовочки у нас є і об'єкти. Слайд, який містить лише заголовок, лише одне текстове поле. Наступний слайд – це слайд, який може бути порожнім, і ми на ньому також можемо працювати, додаючи об'єкти. Потім слайд вміст і підпис. Ось у нас підпис, а ось у нас вміст. Натиснули на кнопочку і додали якийсь об'єкт на слайд. Далі зображення і підпис. Є в нас підпис, ось ви бачите текстові поля, і зображення, піктограма для зображення. Давайте з вами підготуємось до самостійної роботи і переглянемо, як створити невеличкий проєкт-презентацію. Отже, починаємо з створення слайду. Оберемо слайд, де у нас є ось такий макет. Назва і вміст.
Назва буде «Малювання вовка». Натискаємо на додавання зображення, відкривається папка з уже підготовленими зображеннями, додаємо перше зображення, збільшуємо його, так, і додаємо основне створити слайд, обираємо назва вміст. Крок перший. Знову додаємо зображення і ось це зображення, збільшуємо його і показуємо, як відбувається малювання вовка. Діючи аналогічним чином, ми додаємо далі слайди. І після того, як ми додали всі слайди, ми обираємо порожній слайд, вставлення, текстове поле, додаємо текстове поле і в текстовому полі пишемо інструкцію створив, і хто ж її створив, автор, учень третього класу, клас, буква У, Максименко Максим. Так, збільшуємо, для цього виділяємо текстове поле і додаємо ось на буковку А, додаємо. Так, ось таким ось чином можна створити презентацію інструкцію, додаючи кожного разу слайд, підписуючи кроки і ілюструючи кожен крок зображенням. Якщо ви випадково додали два однакових слайди, або який слайд ви хочете видалити, бо він вам не сподобався, для цього потрібно натиснути слайд, правою кнопкою мишки викликати контекстне меню і в ньому обрати команду «Видалити слайд». І уже слайду у вас не буде, якщо він один, якщо багато, то серед переліку зліва ви вже його не побачите. Давайте розглянемо, як же можна створити і де взяти матеріал для такого проєкту. У мене вже заздалегідь підготовлена порожня презентація, я зараз в неї перейду. Так, ось у мене є Порожня презентація. Я клацнула і додався відразу слайд. За замовчуванням це титульний слайд. Я пам'ятаю, що в зразку було створити слайд і оберу просто заголовок. Так, що саме я буду створювати? Цей слайд, дивіться, до речі, мені не потрібен уже, я його обираю, як казали на відео, правою кнопочкою видалю його. Так, тепер, що саме я буду створювати, зараз вирішу яким чином. Раджу вам скористатися підказкою уже готовими малюнками, інструкціями. Для цього перейдемо з вами на сайт, який називається Пустунчик. На цьому сайті є дуже багато прикладів з уроків малювання. Дивіться, Пустунчик, творчість, уроки малювання, ось творчість, уроки малювання. І ось у нас є багато прикладів, як намалювати ті чи інші об'єкти. Так? Ну, давайте на прикладі, ну, як намалювати Мікі Мауса, наприклад. Так. Крок за кроком є пропозиції, переглядаємо, якщо нам подобається, ми скористаємося цим алгоритмом. Так. Перший, перший етап – обриси голови Мікі. Отже, в кінці, в результаті, в мене повинно вийти ось таке зображення, або я можу скористатись ось цим варіантом, наприклад, подивіться, будь ласка. Бачите, це інший спосіб. Ось. Хочу взяти ось цього, це зображення. Для цього я навожу на це зображення правою кнопкою «Копіювати зображення», повертаюся в свою презентацію, вставляю зображення, вставити. Так, двічі в мене чомусь ставилося зображення моє. Одне видалю, одне поставлю. Отак. І напишу малювання Міккі Мауса. Мауса. Поставлю заголовок. Скільки це заголовок по центру. Так. Додам ще один слайд. Створити слайд, наступний слайд. І це в мене буде крок один. Крок один. Так, я вже знаю, що буду робити. Іду знову на пустунчика. Іду крок один.
І копіюю це зображення. Копіювати зображення, вставити, крок один. І таким чином додаю слайди до кінця, стільки в мене буде кроків, а на останньому слайді напишу інструкцію. Створив і підпишете, хто саме створив інструкцію. Для того, щоб готову інструкцію, презентацію відправити мені, необхідно зберегти презентацію. Для цього, після того, як ви завершили роботу, натискаєте меню «Файл», далі «Зберегти як», огляд пропоную вам. Далі ви обираєте, куди саме ви будете зберігати, наприклад, папка «Документи». І в папку «Документи» от я під малювання Мікі Мауса, ну, мене так влаштовує. І натискаєте кнопочку «Зберегти». Ваш файл зберігся. Про це вам говорить ось зміна, бачите, назви малювання Мікі Мауса. Спочатку це у вас було там за замовчуванням PowerPoint. І після цього натискаєте кнопочку «Закрити», презентація буде збережена, потім відправити її мені на перевірку. Ще раз, який саме брати малюнок, ви можете скористатися підказкою із сайту Пустунчик. Там дуже багато різноманітних варіантів. Можете створити свій алгоритм, наприклад, в альбомі помалювати, зробити фото і додати свої фото. Чекаю на ваші інструкції, презентації. Бажаю вам успіхів. Хто ще не підписався на мій канал, зробіть це. Тисніть дзвіночок, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре, до побачення.